Hi guys, я всіх вітаю на своєму каналі Beauty and HEALTH STUDIO. Всім бажаю здоров'я і довголіття. Сьогодні ми будемо говорити на таку цікаву тему. Я виписала 10 найголовніших звичок довгожителів, вегетаріанців, які базуються на традиціях Тибету, Японії і Китаю. Так, де ми всі знаємо, що там і духовність сильно розвинена, так, харчування, спосіб життя, він чітко пов'язаний із здоров'ям, взагалі із довгожителем, так, тобто довгожиттям. І саме ці пункти ми сьогодні розберемо. Ти поки підписуйся, пиши коментар, ділися з друзями цим відео, тому що це дуже важлива інформація, яка, ну, на превеликий жаль, не афішується. Отож, перше, це, звісно, це харчування. Без харчування це як топливо, так? Якщо ми будемо заправлятися поганим топливом, як машина, так, то, відповідно, машина почне ламатися. Звісно ж, машину можна замінити, запчастини можна замінити, а ось, на превеликий жаль, людину так замінити, ну, якби складно, так. Ось, і також, і, можна сказати, запчастини до людини також вони коштують дорогенько, так, не всі можуть це собі дозволити і так далі, тому подібне. Отож, харчування – це number one. Перше, це основу раціону складають рослинні продукти, як говорять довгожителі, так, вони відмовилися від м'яса, вони їдять без перекусів, тобто в них немає перекуса, як нам говорять тренера, фітнес-тренера і так далі. Тобто це маркетинг-хід, ви повинні розуміти. Значить, основу раціону складають рослинні продукти. Це що? Це бобові, соя, тофу, місо, цільнозернові, ячмінь, гречка, перловка, рис, кіноа. Так, у Тибеті ячмінь, наприклад, досить розповсюджений, рис у Китаї та Японії. А гречка, кіноа і так далі вже більше Європа йде. Так? До речі, в гречці також знаходиться дуже велика кількість білка, хто не знав. А далі це овочі і морські водорослі. Морські водорослі також дуже важливі для нашого організму, оскільки вони що роблять? Вони омолоджують організм, клітини із середини. А також ще омолоджують клітини і організм із середини. Це аутофагія, я, по-моєму, вже говорила. Нажимаєш аватарочку, моє фото, і розгорнеться більше відео про аутофагію, так, про інші відео. Я вже говорила, що голодувати потрібно, так, це омолоджується організм, це клітини очищаються від бруду, від всяких закислених моментів, так, в нашому організмі, тому потрібно голодувати, хто і скільки може. Звісно, класно, це 3 дня, 3-4 дня, так, тобто я не говорю про 7 днів, тому що це вже під наглядом треба, але 1-3 дня це саме то, що на регулярній основі очищає ваш організм і ви омолоджуєтеся. Так. А далі мінімум обробки. Що значить мінімум обробки в їжі? Тобто їжа готується просто на пару, варіння, тушкування. Це зберігає енергію, наприклад, і не обтяжує травлення, так? Тому що ми знаємо, що поки ти молодий, ти можеш багато що переїсти, поїсти, і тобі підеш в туалет, і все окей буде, так? Тобто, а вже чим ти вже старший робишся, тим складніше твоєму організму це все перетравлювати, тому що, ну, не ті вже роки, так, уже зношуються органи, а ви знаєте, якщо ви знаєте, що таке зношуються органи, то, ну, це просто жахлива ситуація, так, орган потрібно міняти, як запчастину, так, щоб до такого не доводити, потрібно доглядати себе, свої органи, своє тіло очищати, давати стоп, так.
Далі йдемо, це третій пункт, це ферментовані продукти. Також про ферментовані продукти я вже також говорила, поговорю ще раз, це квашені овочі, місо-суп, нато, кімчі, тибетський йогурт із ячмінним, у вегетаріанців рослинні аналоги є, так? Це зміцнює мікрофлору та імунітет. Хтось хоче сказати мені, може сказати мені, що не обов'язково, а можна, ну, якби обійтися, так, кефірчиком і все, але треба все загалом. Треба і чуть-чуть того, і чуть квашеної капусти, і чуть кефірчика, і трошки, так, не молока, боронь Боже. Від молока там куча запалень в організмі, тобто боронь Боже, і захворювань. Ось, що робиться з організмом, коли, наприклад, в вашому організмі переважає, наприклад, кількість таких поганих бактерій, мікробів в кишківнику. Звісно, це називається патогенна мікрофлора, так, ви коли їсте погану, погану їжу, вся та, що продається в супермаркетах, там майже нічого хорошого немає, так, краще купляти на ринках, базарах, так, з рук когось знайти, якогось фермера, це дуже-дуже важливо, тому що там переважно більше це синтетика з нафтопереробних продуктів, з пластмаси зроблено, так, тобто там, ну, я не буду це углублятися, я не можу. Тобто ви повинні розуміти, і це розвивається патогенна мікрофлора, особливо якщо ви солодощі любите, так, цукор — це взагалі легальний кокаїн, так, тобто він на мозок діє так само, як і кокаїн, тобто це просто треш. І ваш організм починає закислятися, там грибки починають утворюватися, там дуже багато різних-різних поганих процесів починають, так, тобто сам організм сам себе починає вбивати, тобто ви вбиваєте сам свій організм. Щоб такого не було, ви маєте розуміти, що вам потрібні різні хороші продукти, так, тобто, ясне діло, що ви не можете виключити повністю там, ну, те, що ви любите, але принаймні зробіть якийсь один день, навіть не так, один прийом їжі, так, в один день. Наприклад, там, раз на 2 тижні. Класно би було раз на місяць, так? Але хоча б раз на 2 тижні, так, ви їсте там шоколадки, там, кусочок тортика, кусочок там, ще чогось, так, але кусочок, не ящик. Тобто ви розумієте, так? І таким чином організм буде розуміти, що ви, якби, він не в стресі, ви дозволяєте собі все, що ви хочете, тільки в окремий определенний день. Все. Тобто, а далі всі дні ви їсте тільки хорошу їжу. Це дуже важливо. Ось таким чином. Тобто ферментовані продукти важливі для організму. А далі, боронь Боже, і антибіотики, тому що антибіотики вбивають ваш імунітет, до вас буде чіплятися кожна зараза, так? Кожен мікроб, кожна бактерія, ви будете дуже часто хворіти. Що замість антибіотиків вживати? Це голодування раз, це водичка з лимоном два, це куркумін три, морські водорослі і трав'яні чаї. Різні, абсолютно різні. Ось. А далі це помірність у кількості. В Японії, наприклад, є правило харахачі-бу. Що це таке? Їсти до 80% ситості. У Тибеті завершувати трапезу до заходу сонця. Там ще такий є прикол. Тобто, ви розумієте, так, що, наприклад, в Японії говорять, що їсти потрібно рідко. Тобто, вони там їдять один-два рази в день і все. У нас же на Заході говорять зовсім інше, так, і в Європі, і в Америці говорять, що потрібно їсти часто, маленькими порціями, але часто. Тобто, уявіть собі, їжа перетравлюється 4-5 годин, ви її там кожні 2 години щось починаєте кидати всередину, так, і що робиться? Там починає гнити їжа, абсолютно гнити, тобто вона не встигає перетравитися, ви вже щось там далі закидуєте, розумієте? Тобто, але, ну, на вкус и цвет товарища нет, як то кажуть, так, це ваша справа, якщо вам так добре, то комфортно, то, ну, как би, зношуйте свої органи, так, але довгожитель говорить зовсім інше. Інший момент є ще Про закреп ще декілька слів скажу, так? Дехто каже, що якщо рідко їсти, так, відбувається закреп. Так, це дійсно правда, але як можна зробити так, щоб не було закрепу? Це чорнослив на ніч, це кефір на ніч, так? Тобто, люди колись жили, вони не їли що 2, що 3 години, так? Вони їли два, реально, вони їли тільки два рази в день, хотіла сказати, в тиждень, <laughs> два рази в день, так? Тобто, в них такого не було, так? І організм, ви не повірите, але організм така штука, яка адаптується. Тобто, якщо ви дали завдання, що я буду їсти два рази в день, все, там, наприклад, інтервальне голодування дуже класно для організму. Ви даєте сигнал організму, все, і він починає поступово, ну, перелаштовуватися. Ну і звісно, саме найголовніше це також доплюсувати до цього всього, що я вище сказала, це рух і тіло. Тому що ми знаємо, що якщо не буде руху, буде застій лімфи. Так, що робить лімфа? Коротким, пару словами, так, декількома словами скажу, це вона виводить сміття із нашого організму. Так? Тобто, і якщо лімфа стоїть, відповідно, нічого не виводиться і йде застій. Тобто все те, що ви, наприклад, там, чи наїли, чи не рухалися, так, воно не виводиться. Також в організмі клітини очищаються, так, мають, скажімо так, також сміття, яке вони виводять, так, і лімфа це все виводить. Тому дуже важливий рух і тіло. Природна щоденна активність, тобто це може бути ходьба гірськими стежками, це може бути робота в саду, там якийсь цигун, там йога, якісь там пишуть монастирські вправи для енергії і гнучкості. Ну, можете вибрати будь-що своє, там, чи на велосипеді катання, так, чи бігання, чи спорт якийсь, чи теніс, чи футбол, чи біг, чи ходьба, тобто будь-що, але ви повинні рухатися. І далі це регулярне очищення організму. Тибетська медицина радить час від часу піст, вживання теплих трав'яних настоїв, а в Японії практикують сезонні детокси на основі зеленого чаю та водорослей. Так? Тобто, як я вже вище говорила, що це є дійсно дуже важливо для організму. Якщо воно буде все накопичуватися, уявіть собі, що ви кожен день ходите із цією масою, цією грязю, що там накопилося у вас всередині. І дуже важливо дивитися, що ви їсте, тому що це все також накопичується. Так? Якщо, наприклад, ви любите солодке, як я, то ви повинні зрозуміти, яким чином вам і чим саме замінити це солодке з поганого на хороше. Тобто це важливо. Далі розум і дух. Це також дуже важливо, тому що є таке слово, як психосоматика. Я стикнулася з такою проблемою, як, наприклад, худання. Так? Наприклад, можна їсти на 1200 калорій, так? Ну, дівчатка моєї структури, 1200, 1300 калорій, 1100 і не худати. Так, тобто, з чим це зв'язано? Раніше, наприклад, ви худали, так, худнули, а після 30 років ви вже перестаєте худнути, так, що це таке? Так, тобто це йде зміна взагалі в організмі, зміна обміну речовин, зміна, взагалі зміна всього, так? Тобто те, що ви їли 10 років назад, ви не можете їсти тут, а зараз. Те, що ви їли в 30 років, так, ви не можете їсти в 40 років. Тобто кожні 10 років потрібно перебирати, що ви їсте, скільки, яким чином, також рухатися швидше, рухатися більше, ніж ви рухалися в дитинстві, так, в юнацтві. І, звісно, це навчитися себе заспокоювати, тому що психосоматика, вона дуже сильно впливає на організм. А далі порушуються гормони, так, гормональний фон порушується, це кортизол, це, наприклад, естроген, так, коли працює, ну, повишений, так, кортизол і естроген в організмі, ви просто не худнете, плюс інсулін, що там починає барахлити, ну, все. Вам потрібно стабілізувати гормони, щоб гарно працював соматропінчик, щоб гарно працював тестостерончик, так, щоб ці гормони почали спалювати ваші жири, старі жири, нові жири, так, і уникати того, щоб жир накопичувався. Реальна формула дуже класна, це така, що, ну, по-простому, якщо би ви розуміли, проста формула – це коли ви їсте стільки, скільки ви витрачаєте. Це дуже просто. Якщо ви їсте більше, витрачаєте менше, то це, що не витрачене, воно організм йде моментально, автоматично в депо. Розумієте? Коли ви їсте трішки менше, рухаєтеся трішки більше, відповідно, організмі щось там не вистачає, і він починає брати з депа. Тобто, розумієте, дефіцит калорій, так. Тобто, і на ніч, звісно, це взагалі після заходу сонця, ні-ні, абсолютно. Тобто, тільки вода і трав'яний чай, без цукру, без взагалі цукор забрати, без меду, без нічого. Тобто просто чай і водичка, і все. Тобто дуже важливо попрацювати, пропрацювати зі своєю психологією. Чому люди переживають, чому люди психують, чому люди ну, ось таким заїдають стрес, так? Тому що, ну, певні проблеми, система створює для нас дуже хороші умови, аля так, що ви отак, а що попробуйте вижити. <laughs> Як я кажу, так, ну не будемо про це. Але, знаєте, якщо система проти тебе, то наша тобі така система? От, ну, це мої слова. Розумієте, так? Тому просто задумайтеся, що на вас сильно впливає, як це побороти, як з цим жити, так? Що робити, якщо вас щось нервує. Найдіть, будь ласка, ці моменти, які вас згладять, які вам відновлять ментальне, психічне здоров'я, так? Тобто це не це, що ви там, наприклад, маєте якусь проблему і заїсте шоколадкою, там, чи ні, шоколад можна, чорний шоколад, звісно, але кусочок, так, і не кожен день. Ось, але маю на увазі там з'їсти тортик, з'їсти постійно, на постійній основі кожен день, так, морозиво, там ще там щось, так, солодке заїдати, заїдати, заїдати. Тобто це не ваша проблема не зникне, це не дасть рішення вашої проблеми. Вас навпаки тупити почне, так, ваші мозги перестануть працювати адекватно. Як говорив один мільйонер про те, що коли він хоче, щоб в нього його розум, так, його мозги, мозок, появилася якась ідея, якісь ідеї, він починає голодувати. Тобто, щоб була ясність розуму, щоб ну, мислити адекватно, так, ну, чисто, так, без всякої. Тобто вставати раніше і так далі. Далі розум і дух. Це медитація, це молитва. Наприклад, в Тибеті практика споглядання і мантри, в Китаї цигун медитація, в Японії дзен медитація. Це знижує стрес, гармонізує нервову систему. Це також дуже, дуже, ну, не поглиблюватися прям сильно-сильно, так, але в нірвану уйти так можна. <laughs> Але просто заспокоїтися, навчитися просто лежати. Як я, наприклад, роблю, раніше, можливо, я робила медитації, далі я щось так не зрозуміла, в чому суть. Я просто роблю заспокоєння. Що це означає? Це означає споглядання і якби трошечки, так, Зниження стресу, тобто молитва, я можу полежати просто на ліжку, я можу лягти на підлогу, так, на коцик, і просто зірочкою раз розлягтись в такому плані, так, і просто подумати, заспокоїтися так 10 хвилин, так, тобто це дуже добре або дуже-дуже рано, або дуже-дуже пізно, ну, щоб всі вже спали, так, щоб ви просто відключили мозги, так, ви просто заспокоїлися, так, можливо, там про щось подумали, так, що ви хочете, так, чуть-чуть, як знаєте, як в картинці, в своїй голові, так, передумали ваші плани, до чого ви йдете, скільки вам років, а що буде через 10-20 років, так, як ви себе позиціонуєте, так, і так далі, тому подібне. Тобто спокійно все, тобто без кіпіша абсолютно, так, на що вам треба, чому вам треба сказати ні деяким людям, деяким моментам, деяким обставинам, так, на що ви повпливати не можете, це дуже важливо, тому що якщо ви починаєте кіпішувати, так, це дуже сильно впливає на вашу психосоматику, і ви починаєте поправлятися. Так, це я по собі знаю. Тому є речі, на які ви можете повпливати, є речі, на які ви не можете повпливати. Ви повинні зрозуміти, для чого ви в цьому житті, яка ваша місія, Ісусу, Богу помолитися, розумієте, тобто і ось таким чином. А далі гармонія емоцій. В китайській традиції вважається, що гнів шкодить печінці. Гнів шкодить печінці. Страх – ниркам, тривога – селезінці. Довгожителі вчаться швидко відпускати негатив. Тобто є такі моменти, так, наприклад, Біблія пише, що простити, а якщо хочете, щоб вам простили, і ви маєте простити, так. Але коли та людина починає, наприклад, все одно робити вам зло, там, чи, ну, є такі люди, так, от люблять робити зло, і вони не навертаються. Ваша задача просто простити і відпустити, і не підпускати таких людей в ваше життя. Ось і все, якщо вони вам роблять дисбаланс, так, в вашому житті. І наостанок це соціальні і культурні звички, тобто сильні зв'язки із громадою, там, так, якісь, можливо, японські сім'ї, китайські села, ну, в залежності, де ви живете, так. Ось, там, наприклад, живуть довгожителі у спільноті, де підтримка і турбота зменшують самотність. А далі потрібно зрозуміти, що ваша якась має бути спільнота, так, яка буде підтримувати вас. Тобто, якщо ви йогіст, так, і вас йога заспокоює, врегульовує ваш стан ментальний, психоз ваш, так, то ви повинні йти в ту спільноту, де займаються йогою, де та спільнота. Так? Якщо ви, наприклад, велосипедист, <laughs> так, то ви повинні, ну і так далі, ви зрозуміли, думаю, суть. Тобто, ось таким чином. Тобто, йди туди і не йти туди, де вас колошматять. Так? Тобто не йти туди, не спілкуватися з такими людьми, а спілкуватися іменно з такими людьми, які вам по вібраціям. І останній, 10-й пункт – це життя в гармонії із природою. Тобто прогулянки, садівництво, спостереження за сезонами, їжа, сон і активність узгодження з ритмами природи, схід і захід сонця, пори року. Це також дуже важливо, тому що всі ми знаємо, що таке електроліти, так, а вони насичають організм, і організм починає дуже швидко відновлюватися, просто капітально, дуже швидко, так. А це ви можете походити по траві босячком, так, це ви можете полежати, це ви можете поробити щось, так, і природа, Бог так створив, що природа, вона відновлює. Так, ми теж природа, і ми живий організм. І нас відновлює саме природа, сонячне проміння, повітря, вода, земля, листя.
Дерев, рослин різних, так? Тобто саме це відновлює. Ви не помітили, що саме в великих містах це намагаються позбутися, щоб вас перетворити в якихось роботів, так? Щоб вас просто знищити. І тому треба дуже сильно їхати туди і жити там, де є природа. Ось таким чином. Або біля міста, так? Тобто, але не в самому місті, тому що там, ну, прикро це говорити, але саме там знищують людей. Різними всякими способами. І говорять вам, що так треба. Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Я надіюся, я з вами поділилася корисною інформацією. І діліться з друзями або застосовуйте на собі, пробуйте, напишіть в коментарях або мені в особисті, як ви сприймаєте взагалі природу, як ви сприймаєте довгожителів, як ви сприймаєте їжу, так, яким чином потрібно харчуватися, що ви про це думаєте, чи 5-6 разів на день, чи, ну і так далі. Як ви врегульовуєте свій психоз, свою психосоматику, ось, чи живете в гармонії, чи навпаки вам класно, коли ви десь там щось там поактивізуєте, так, потанцюєте, і вам так достатньо. Чи ви любите більше спокій. Дякую, що були зі мною. Повторюсь, рубрики мої випускаються раз або два рази в тиждень. Підписуйтеся, не забувайте залишати коментарі. І всім па-па, до наступної зустрічі.